Дитяча грамота крок номер два. Ми працювали на сторінці тридцять шість. Тут у нас сьогодні була літера Д, звук Д. Це приголосний звук. Ми його підкреслюємо рисочкою. Коли ми дійдемо до м'яких і твердих, тоді буде вже одна або дві рисочки. Поки ми підкреслюємо тільки одною рисочкою. Ось наша мишенятка, всі яких ми вже знаємо, А, О, У, І, І, Е. І ось така Е, це голосні, крапочкою підкреслюємо. Всі решта ми, не, ли, ви, си, ки, пи, ри, ти, ди. Ось подивіться, як їх вже багато. Це приголосні звуки, ми їх підкреслюємо рисочкою. Ось тут ми шукали наших мишеняток. Хто знайшов всіх, той буде, був нашим головним котиком. Далі ми прописали літеру Д, тут повторили. І переписали слова драбина, медуза, велосипед. Ось я їх пишу діткам на дошці, щоб їм було легше, і вони переписують ось сюди. Я вже не один раз казала, для чого ми робимо такі завдання. Ну, а далі ми робили рими, наприклад, да-да-да, тече вода. Ну, так, наприклад, такі ду-ду-ду, ді-ді-ді, ди-ди-де.
Ні, Давид.
І це просто прочитати. Ваше домашнє завдання, сторіночка тридцять сім, тут нічого складного немає. Ось це повністю все ми читаємо. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, тут є класні дуже завдання, які на швидкість читання. Якщо дітки будуть отакі е, читати маленькі слова, ну, точніше, сполучення, так, то е, в них набагато пришвидшується потім швидкість. Дад, дад, дуд, дуд. Коли вони вже бачать це у слові, вони кажуть одуд, і, ну, і так далі.
Куда ты пошла?
Так.